Це не є всеукраїнські, це не є клубні.
Ну, це не на Скільки таких
Дозвольте, я поясню, шановні. Вчора ще цього взагалі нічого не було. Вже ви думаєте, що в перший день створення нової школи зразу сюди прийдуть міжнародного рівня змагання з призовим фондом, з загальним визнанням.
І вже щось. Ніякі державні гроші тут не будуть.
Ми робимо сьогодні показові виступи, щоб показати тернополянам, що це є, що це можна робити, що цим можна займатися.
Для чого? Ні, чекайте, є, значить.
Присутні зараз на цих змаганнях він зараз на коні Юрій Васильович Волинець, керівник Західкомцентру, який, власне, був ініціатором. І ми з ним разом будемо ці всі питання організаційні вирішувати, яка має бути вартість, як їх утримувати, на яких умовах надавати. Він покаже, що це започатковано і це вже можна робити.
Та вам треба, вам що ви?
Але тоді
У мене була інформація, що для діток виступати буде безкоштовно.
Ми обов'язково ці речі поговоримо. Ми визначимо коло наших дітей, які у нас є, і будемо говорити, на яких, як їх тут катати.
Чекайте, бо що мер вирішить.
Але в кількох категоріях переможці. А скільки категорій? Відповідно, чотири категорії.
Чотири категорії будуть. 80, 90, метр і метр 10, метр 20, хто хоче. Потім на силу прыжка будуть бажаючі.
Це висота?
Ну це тільки можуть виступати тільки спортсмени і тільки з відповідним досвідом, бо може висота дойти до 150, каже, можете собі уявити.
Це висота?
Бар'єри.
Угу.
Так що це таке.
Зрозуміло.
Дякую.
Зрозуміло.
Приїжджайте в гості.
<laughs>